Верховна Рада України підтримала ініційовану Комітетом з питань молоді і спорту постанову про рекомендацію РНБО ввести санкції проти громадян Російської Федерації і Республіки Білорусь, країни-агресорки, країни-терористки, її сателіта, проти спортсменів і представників цих країн за те, що, по-перше, вони порушили просто по всіх міжнародних канонах правопорядок, вторглися в нашу державу і мають нести спільну відповідальність зі своєю владою, своїми співгромадянами за ту агресію, за той безлад, який вони вчиняють на нашій території. Комітет і члени комітету займали принципову позицію з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Принципова позиція: спорт не поза політикою, спорт не може окремо бути від політичних процесів, від війни, яку розв'язала Росія. І, відповідно, російські спортсмени і білоруські спортсмени не мають морального ні фізичного права бути представленими на міжнародних турнірах, на міжнародних заходах, а також бути делеговані до міжнародних федерацій і інших спортивних організацій. Ми таку позицію відстоювали і будемо далі відстоювати разом зі своєю колегою з МФО «Розумна політика» Ольгою Саладухою, яка стала, в принципі, ініціаторкою цих рекомендацій по введенню санкцій проти російських і білоруських спортсменів. Ми будемо це питання в подальшому рухати і вдосконалювати, моніторити заяви і фактично відслідковувати діяльність російського, білоруського спорту на міжнародному рівні, тому що насправді, на жаль, є прецеденти, коли російські гроші, російський лобізм, російські якісь інші методи тиску і залякування змушують спортивних функціонерів міжнародного рівня заявляти про те, що давайте допустимо росіян під нейтральним прапором, а давайте якісь інші шукати механізми, а давайте домовлятися. Ні, принципова позиція, поки країна-терористка вчиняє геноцид на нашій території, вбиває мирних громадян і нищить цивільну інфраструктуру, спорт, російський спорт, білоруський спорт має нести солідарну відповідальність за ці ганебні акти і злочини проти людяності. Хочу також подякувати усім фракціям і групам, які консолідовано підтримали сьогоднішній проект постанови, і сказати, що комітет тримає на контролі і акцентуватиме увагу на всіх міжнародних процесах, які відбуваються у спортивній сфері. Спорт не поза політикою, і ми цей принцип і цей підхід будемо відстоювати і надалі до перемоги України.